У Кривому Розі поховали молодшого сержанта Андрія Лукашкова. 23-річний військовий загинув на початку серпня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Херсонщині. Більше 3 тижнів побратими не могли забрати тіло з поля бою через постійні обстріли. 29 серпня друзі та побратими нарешті провели захисника України в останню путь.
Почав служити ще в 21-му році, залишився, розвідником був, 22 дня не могли витягнути тіло. Хлопців там все під обстрілами постійно.
Андрій народився у Кривому Розі. У 2021 році підписав контракт і став військовим розвідником у складі Національної гвардії України. Після початку повномасштабної війни він пройшов навчання у Великій Британії та служив оператором безпілотників. У Андрія залишилися батьки та 9-річна сестричка. А батько також воює і з перших днів війни став на захист країни.
Він каже, я і мій тато такі люди, які патріоти своєї країни, своєї України. Ми будемо воювати до останнього. І мені так, знаєте, якось так по серцю воно дуже, по душі. Він такий сердечний був, теплий, обніме. Знаєте, ну я стара людина, за що йому до мене? А він завжди прийде до мене, цілу годину розмовляє.
Захисника поховали на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Попрощатися з Андрієм прийшли десятки людей – рідні, знайомі, побратими та друзі. Вічна пам'ять та шана герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.